Вітаю всіх на каналі Ladyfit, з вами Юля, і сьогодні нас чекає з вами незвичайне тренування, омолоджуюче, і нам в цьому буде допомагати рушничок. Ось звичайний рушничок махровий, який у всіх є вдома, але він нам з вами дуже сьогодні буде допомагати. І почнемо ми з першої вправи, розігріваючої, яка допоможе нам, по-перше, прокинутися, а по-друге, запустити омолоджуючі процеси. Беремо рушничок, скручуємо його ось таким круглим чином і починаємо з масажних рухів задньої поверхні нашої шиї. А в цілому наш хребет з віком починає накоплювати так звану холодну енергію, яка провокує процеси старіння. Тому, коли ми з вами розблоковуємо цей відділ, ми таким чином зігріваємо наш хребет і допомагаємо запускати процеси самомолодження. Отже, ми ось такими розтираючими рухами рухаємося вздовж задньої поверхні шиї, да, заходимо трішки на плечі, прям відчуваємо таку бадьорість одразу, да, тепло по шкірі, по тілу. Це дуже-дуже гарна вправа і також для профілактики головних болей, тому що в нашому шийному відділі дуже багато таких спазмуючих процесів відбувається, особливо якщо у нас сидяча робота. Ось так гарненько себе розігріваємо. Рушничок допомагає, сильно не потрібно давити, а так, щоб були приємні масажні рухи. І на наступній вправі ми з вами також беремо рушничок, ноги в нас на ширині плечей, і ми починаємо робити перекачувальні рухи. Ми піднімаємося на носочки вгору, а рушничок піднімаємо над головою. Важливо, так, ми не закидаємо рушничок назад, прогину в попереку не має бути, а має бути чітка лінія. При цьому вгорі ми розтягуємо рушничок максимально в сторони, включаємо вже наші руки. Поїхали разом. І раз вгору, назад, два, назад, три, назад, чотири, назад, п'ять. Продовжуємо. Ще 5. Прекрасно. Далі залишаємо наш рушничок вгорі і починаємо розкривати активно наш з вами грудний відділ, нашу діафрагму. Ми будемо з вами опускати руки максимально в бік і повертати назад. І в іншу сторону. Два. Повернулись. І поїхали разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Продовжуємо.
І ще 5. Прекрасно, чудово. Ми вже відчуваємо з вами тепло по тілу. Далі попрацюємо над задньою поверхнею ніжок. Також включимо наші ручки, наші плечики. Тримаємо рушничок з вами позаду і будемо робити опускання корпусу вниз паралельно до килимка і піднімати руки вгору, при цьому розтягуючи рушничок в боки. Поїхали разом і починаємо. Раз, повернулись. Два, повернулись. Три, чотири, п'ять. І продовжуємо. Ще 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ця вправа дуже гарно пропрацьовує задню поверхню стегна, тому що саме тут у нас найбільше відкладається набряків, зайвої рідини, особливо при сидячій роботі, або якщо у нас низька фізична активність. А ми з вами продовжуємо далі. Наступна вправа у нас також допоможе включити лімфатичну систему і позбутися набряків ранкових. Називається вона японські кроки. Ми будемо ходити як японські гейші, тобто у нас з вами ноги залишаються абсолютно рівними. Ми лише відриваємо стопи від килимка, намагаючись максимально вгору підняти наше стегно. І рухаємося вздовж килимка вперед, потім повертаємося назад. Рушничок тримаємо біля себе для балансу. Ось таким чином розтягуємо його в сторони і починаємо крокувати маленькими кроками. Поїхали разом вперед і назад. Коліна рівні. І знову вперед. І ще одна доріжка. І назад.
Прекрасно. А далі попрацюємо над профілактикою застійних процесів в області малого тазу. Ми з вами тримаємо рушничок знову перед собою для балансу, для стійкості. Опорна ніжка трішки зігнута, а другою ніжкою ми будемо робити кругові, розкриваючи руки в сторону. Спочатку на одну ніжку, потім на другу. Поїхали разом. І 1, 2, 3, 4, 5. Продовжуємо. Молодці, прекрасно. Переходимо на другу ніжку, не забуваємо, опорна завжди трішки зігнута, а рушничок допомагає нам рухатися. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чудово, прекрасно. Ми вже з вами майже остаточно прокинулися, і зараз
вправа для наших ніжок. Ми з вами беремо наш рушничок і починаємо ось так ніжками намагатися його прям зібрати пальчиками до себе. Ось так гарненько, включаючи наші стопи. Це дуже позитивно впливає на наш опорно-руховий апарат, на стан наших ніжок, профілактики набряків ніг і дуже гарно пробуджує, активуючи активні енерготочки на наших стопах. Ось так майже все зібрали. Прекрасно. Трішки також помасажували ніжки, прокачуючись туди, назад, туди, назад. Прекрасно.
І зараз я пропоную вам перевірити потенціал свого тіла і ще більше підняти енергію в тілі. Що будемо робити? Ми беремо з вами рушничок, тримаємо його перед собою ось таким чином, да, вперед. І намагаємося максимально сильно розтягнути, прям розірвати наш рушничок. Да? Включаються наші руки активно, включається все наше тіло. І ми тримаємо з вами так 30 секунд. В кінці кидаємо рушничок і спостерігаємо за руками. Давайте разом. Поїхали. Починаємо. 1, 2, 3, розтягуємо, 4, 5, 6, 7, 8, ще сильніше, 9, 10. На максимум 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, руки вже тремтять, 9, 10, останні 10 секунд. Раз, 2, 3, 4, ще сильніше, 5, 6, 7, 8, фініш, 9, 10. Відпускаємо рушничок і спостерігаємо за руками, як у нас вони починають підійматися. Підійматися за рахунок розряду нашої енергії в тілі, і ви таким чином можете оцінити свій потенціал, наскільки максимально у вас піднімуться ваші руки. Хай цей заряд енергії зберігається з вами протягом дня, дарує вам прекрасний настрій, прекрасний день, а я чекатиму вас на наступних тренуваннях.